І я розуміла, що в Канаді я не зможу собі їх дозволити просто ще довго. Не те, що не довго, ніколи. Ніколи. Я Інна Соломейна, приїхала до вас із Канади, сама із Чернігова. Приїхала, щоб змінити свою посмішку. Багато варіантів. Я зупинилася на Туреччині, і була Мексика, і ось Івано-Франківськ. Це було три остаточних варіанти. Я зв'язалася з Мексикою, також кажуть, що да, з Стамбула всі їдуть, переліковують до нас. Що мені сподобалося в Івано-Франківську, саме FrankoLab? Саме основним моментом був, я кажу, от у мене стільки часу, я більше не можу. Він каже, зробимо. І зробили. Ви тримаєте своє слово. Це вже говорить про те, що ви піклуєтесь про клієнтів, навіть ще не бачивши клієнтів. Сам процес, тобто лікування, протезування, зайняв сім днів. І все завдяки тому, що лабораторія у вас прямо тут. Так було дуже тяжко сидіти в кріслі по вісім, по дев'ять годин, але просто, ну, воно цього варте, просто подивіться. Навіть мій чоловік, я приходжу, він вау. І він каже мені, я хочу такий. Сервіс феноменальний, я дуже вам вдячна. Якщо ви скажете по шкалі від нуля до десяти, я скажу п'ятнадцять. Вони знали, що мені дуже було некомфортно. Була подушка для мене, була ковдра, бо я замерзала. Це сервіс, який навіть не скрізь є в Європі, в Америці. Це сервіс, який просто до якого хочеться повертатися. Я не очікувала такого. Це перевершило мої сподівання от на тисячу відсотків. Моя мрія збулася. Я буду рекомендувати, я буду просто вас рекламувати скрізь і казати, що FrankoLab – це рівень, от до якого Канада і Америка мають діставатися. Просто, ви розумієте, ви, ви найкращі.